Усім доброго дня! Сьогоднішнього відео буде посвячене мурахам. Дивіться, що роблять гади. Вон гнізда роблять. Бачите? А, дирочка. Дивіться. Це я тут посадила, дивіться, що роблять. Посадила арахіс. Дуже-дуже люблю арахіс. Кожен рік сажу, садила, верніше, в ґрунт на городі, но він, його з'їдали, коротше. І в цьому році я вирішила посадити в стаканчики і його знову стараються з'їсти. Вони собі тут нормально так обосновуються. Гади. Ось арахіс сходить. Це я вже трошки розрила. Думаю, може, це вони тільки зверху, ага. Де там? Вони вже, бачите, дивіться. Вони вже його починають їсти. Що будемо робити? Бачите, сходить, а вони вже жруть. О, це я їх. Ох ти мой, дивіться, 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 дивіться. Вони тут вже, дивіться, що роблять. Це мій бідний арахіс. Ви бачите? Вони вже там мурашники роблять. Гади. Ну нічого. Я купила ось таку штуку, зараз буду насипати тут кругом. Да. Ну, я тут не застеляла, бачите, тут в мене все застелено, щоб мурахи не лізли. А тут я планувала зробити грядку і зразу в землю посадити, ну, огірки, перець, помідори. Бо там в мене помідори високорослі. І я цю землю не застеляла. Думала, ну вона та скопана. І я планувала щось садити, але плани помінялися, заклала цими горшечками просто. І вон воно що вийшло. Що мені краще, напевно, забрати, застелити. Боже, скільки їх тут.
Зараз візьму. Ось в мене від вчорашньої посилки бумага, напевно, застелю. Ну, зараз засиплю цією штукою, це все позабираю. Все це позабираю. І просиплю мурашником. Е, вторік в тій маленькій теплиці, що в мене раніше була, посипала, то, скажу вам, гарно воно вивело цих паразитів. Да, дивіться. А там ще якісь білі маленькі такі бігають. Що тут таке? Хм. Бачите, да? Що тут таке? Зараз увеличу. Бачите, що тут біле таке? Так, рятуємо арахіс і інші рослини, бо тут інакше буде біда. Вони тут зроблять собі кубло, арахіс з'їдять і буде все. Ну, ще не падло, ще, ще на арахіс насиплю, щоб вони його не їли. Так, хочеш щось, дуже хочеш, ага, фіг воно виросте в тебе. Їжте. Мені не жалко. Він вже потаскав один. Не знаю, бачите, потаскав арахіс цей я в свою коморку. Це, щоб ви розуміли, оце мурашник цей, мурашка. Вони оці, ото що там всередині беруть ці крихти, несуть всередину, годують ними матку і малих мурашок, і вони погибають, вся, вся колонія їхня погибає. Так.
Ну і зараз закладу бумагою, щоб вони не було їм соблазну лізти до моїх арахісів. Бо тут в мене що тут в мене? Вони ж і огірки, напевно, з'їдять. Тут в мене огірки, це в мене вроді як чуфа, я тут посадила земляний горіх. Бо це арахіс, а це чуфа. Так, вроді, якщо не помиляюсь, вже сходить. Воно такі маленькі круглі, схожі на горішок, на горох, плоди. І зі смаком горіха. А листя, листя в нього, ну, схоже на траву кущову. Бо я просто колись купляла, садила, потім десь загубила насіння і так уже не садила. Це не побачила, придбала і буду пробувати садити. Все, тиша, нема мурах. Попропадали. Тепер, сподіваюся, арахіс буде нормально рости. А ще там воно щось ковираються. А так все добре. Так, ну, я його ще так, він в мене виросте. Ну, в стаканчику. Я, а потім як його садити в землю. Треба буде ще подивитися в інтернеті. Бо ж якщо в землю висадити, вже такі, ну, розсадою, то його, напевно, там з'їдять знов комахи. Чи його в, в таких горщиках. Ні, то в мене є більші горщики. Ось такі сімилітрові горщики є. Може, їх туди треба буде посадити, <laughs> щоб виростити арахіс. Бо ж земля суха. Ну, понятно, буде поливатися городина. Але я знаю, що арахісу потрібно багато вологи. Ладно, будемо думати. А тут я ось теж замовила собі, поповнила колекцію коліусів. Такі, таких, що в мене немає ще. От.
Зараз ще висажу теж. І буде в мене ось така, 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 така красота, яку я дуже-дуже-дуже-дуже люблю. А цей, дивіться, який красивий, красивий, красивий. Я вже в нього закохана. <laughs> А цей, дивіться, який. Такий прям апельсиновий, ну, апельсиновий, мандариновий якийсь такий, ну, прям їсти хочеться, якийсь як карамель. Дивіться, цей такий, да, вроді однаковий з цим, ну, цей з розовим, ось такий. Та прикиньте, як він виросте, який буде гарний. І, і такий ось, який гарний буде. А? Кущ. Такий, типа, як екзотичний, якийсь, як африканський, якийсь такий, на пальму мені чимось згадує. А, то ось такий є. А то ось такий є. О, дивіться, зараз я вам покажу. Дивіться, який він гарний. А той прям як велюр червоний. А цей, дивіться, який гарний. А цей якийсь гарний. Дивіться. Ось так. Ось, дивіться. Ну, ну хіба не настрій піднімає? Піднімає. Красота, красота. Безподобна красота. От, дивіться, який. Бачите, в зимній період просто зелений з якимось бурим був колір. А зараз вже він починає розпускатися і такий жовтий з червоним. Бачите? А цей, дивіться, низ, бачите, це він в зимній період такий був. А тепер дивіться, який він. Малиновий якийсь з рожевим і якийсь такий чуть-чуть примісь зеленого. І то світлий. А цей чимось на, е, як вони ці бачила, плавають в воді, такі рябенькі е, скати. <laughs> Чимось на ската нагадує. Ой. Красота, да? Як воно виросте, все буде гарне. Ось, а тут дивіться, який теж більш до тих відноситься, що я показувала.
Так, все на сьогодні. У мене ще тут багато красоти росте, то я вам потім покажу. На цьому відео завершую. Всім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей. Пока!